Пацани, Audi вісімдесят в б чотири кузові. Ну, зацініть, як виглядає. Показую її ззовні, як салончик, а потім розкажу, який маленький є нюанс. Ціна її буде дві тисячі сто, це дев'яносто п'ятий рік, один і шість газ, бензин. Диски, звісно, зачот стоять на шістнадцять. Ось так вона виглядає по кругу. Чик-чирік, чирік. Ну, вигляд старушка ще має гарненький, ще поїздить. Так, що вам показати? Е, салончик, да? Салончик. Карти. Торпеда. Панелька червоним світиться, все по ній працює. Ось так вперед. І ось так задня частина. Так, і зараз розкажу маленький нюансик, який по ній є. В принципі, хто, хто шарить зробити, то зробить собі і буде кататися на гарненькій Audi. Показую. А цей маленький нюанс у нас ховається під капотом. Показую, який. Оця штучка зовсім трошки під'їдає масло. І того, підводимо підсумки. дев'яносто п'ятий рік, один і шість газ, бензин, ціна дві тисячі сто. Е, Знаходиться місто Рівне, автомобіль переоформляється. Можемо пригнати її до вас, якщо ви територіально знаходитесь недалеко від Рівного. Все, пока.